Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні оладки з гарбуза. Кому цікаво, залишайтеся, а я продовжую готувати. І так, беру глибоку миску, сюди відправляю отаку ось жменю уже натертої моркви. Я натерла її на крупній терці. Тепер беру гарбуз і також натираю на крупній терці. Гарбуза я взяла половину, десь приблизно чуть більше пів кілограма. І кладу натертий гарбуз до моркви. Далі відправляю дрібно нарізану цибулину. У мене вона така крупненька. Далі додаю 2 яйця курячих і додаю, вливаю кефір. Кефір у мене 2,5%. Кефіра я взяла одну чашку, в чашці 350 мл. Далі все ретельно змішую. Я прям руками, руки чисті. І отак ось. Далі всипаю одну чашку манки, приблизно 200 грамів. І добре змішую. Далі додаю приправу курячу. Далі додаю приправу курячу за смаком. Перемішую. Дивлюся, що кефіру мало, додаю ще чашку кефіру і змішую ретельно. І залишаю на 20 хвилин, для того, щоб манка добре набухла. Далі додаю кукурудзяне борошно, десь теж склянку, і змішую. Замість кукурудзяного можна додати любе борошно, яке вам подобається. Далі беру ложку, формую ось такі оладки або котлетки і випікаю на гарячій сковорідці. Ось такі ось добрі, смачненькі котлетки я вже пожарила. Жарила я на сковорідці, на олії під кришкою. З кожної сторони десь приблизно по 4-5 хвилинок.
Дивіться, які вони ніжні і соковиті. Все прожарилось, дуже смачні, рекомендую. Всім вам благ, пока-пока. Слава Україні! Героям слава!